Вітаю, ми приїхали в Словаччину. Ми вчора сиділи в Кракові і думали, чим нам зайнятися наступного дня. І подумали, а чому б нам не поїхати в Словаччину? Тут побудували такий прикольний видовий майданчик з гіркою для дорослих. Там ще такі канати натягнуті сіткою, по них можна походити, а там прірва. Загалом зараз ми вже під'їжджаємо. Да? О, ми вже під'їхали. Здається, називається Bachledova dolina, але це не точно. Напишу назву.
Знаки стоять, все там.
Офігеть, наскільки відрізняється дорога в Польщі і ось у Slovakia. Дивіться, все, закінчилась дорога.
Це Словаччина.
А Словаччина. Все, до побачення, хороші дороги. Дивіться, як гарно, а там ще сніг лежить, і воно баранчики бігають, пасуться. Так красиво. Дуже гарно.
Куди ми приїхали?
Оце, бачиш, до гор таких приїхали, Сашенька.
Ще на
Так, знайшли парковку п'ять євро в день. А що саме цікаве? А цікаве те, що у нас готівки євро нема. Ага, ось ці кабіни.
Та ні, ну карта, я думаю, я та розрахуюсь. Ми не в село приїхали все ж таки.
<laughs> Да, ми приїхали з картою і з доларом. Отак от.
Поїду вон пішки, значить, контор шукати.
Антош, дивіться.
Та ні, я вже все, то есть, я по-любому десь через касу зможу оплатити.
Кабінки вже. Так, і тут у нас цей платний паркінг.
Людей так трохи є, я тобі скажу.
Да, хватає людей. Так, ідемо на телекабіну, але цікавий момент в тому, що наші люди зверху спускаються в курточках, а ми так собі налегке одягнуті. Тут то тепло, але побачимо, як там буде наверху.
Центр, кафе.
Тут можна взяти на прокат велосипеди. Ось кафе. А оце, здається, да, побудовано там наверху, оце дитяче місце.
Це, ні, це на вулиці, це там зверху.
На вулиці зверху.
Це коло вежі.
Коло вежі, бачите? Можна тут поїсти, перекусити. Так, ми вже вибрали квитки, які нам потрібні.
Two adult and one children for Forest Kingdom and uh, up and down.
Я так люблю, коли Сережа розмовляє на англійській мові, це просто якийсь мій фетіш.
Ну, значит, если что, то купим билет.
І ось у таких кабінках ми поїдемо наверх. Так, пікаємо.
Да.
Підходь, Сашуня.
Так, а тепер я. А тут прям така доріжка, що тут треба заходити.
Вона, походу, да, я, наверное, провоплив, що надо на цей, на сходник. Воно ми тільки зараз Форест і на вежу надо буде, мабуть, докупити білет.
На сходні. Ну, докупи. Так, давай, зайчику, заходь.
Тільки там зараз ціна буде, наверное.
Ну, у! Так хитається м'якенько, слухайте, такі прикольні сідушечки. Приємно сидіти. Ну і погнали на гору.
двадцять.
Тут таке прискорення, <laughs> Сашка.
Так.
Так, швидко.
Так.
Угу.
Кабінки такі зате.
У.
Механізми хитають.
Так, хитається.
Угу. О, я катнув.
Ми тут побачили якусь незрозумілу штуку. Ми думали, що це металеві саночки, на яких ми каталися в Закопане.
Ну це вони і є.
Але тут нема такого жолобочка, по якому воно їде. Тож треба буде ще піти в розвідку і подивитися, що це така за фіговина, тому що і он піде між деревами, між деревами.
Це щось. Та глянь, нікого.
Повинно бути щось дуже цікаве.
Ну нікого, нікого нема, то есть або воно.
Дуже цікаве і екстремальне, і ніхто не їде. Хм, цікаво.
Або нікого нема, або.
І ось ми вже виїжджаємо, дивіться.
Може, вони працюють.
Та-дам! А може й не працює. Оце нам туди. Уй! Ой-ой-ой. Хитається.
Ну що тобі. А, ну ти бачила?
Вже вуха закладає.
Я де я те тримаю.
Дивіться, які тут гори, як класно.
Тримайся.
Аби не було холодно. А то все фігня.
От ну в шортах
Мама, тримаю.
Що ж так? О, там навіть кафешка якась є.
Да, панорама.
Та ми, може, ще там щось дадуть поїсти.
За гроші тобі завжди дадуть.
Аби смачне було.
Тримаю.
Ага, ось оцей з'їзд.
А, ну і сама вежа. Та вона маленька.
Вона маленька. Да, слухай, тут такі, як кориця.
А ну щось бач, нема нікого, а вона не працює.
Не працює?
Ну диви, нема нікого.
О, да, і геть закрито воно палкою.
А, воно нам туди, на дитячий майданчик, воно бачиш?
Так, воно там ще щось. Ні, не бачу.
Ото прямо.
А, ось там. Ось там ще дитячий майданчик.
Оце нам туди. А, на вежу.
А оце.
Тримаю.
А зараз побачимо.
Ой!
Оп.
Боже!
Двері відчинені.
Треба сидіти, бо чуть не попадали. Так, так, так. О!
Та, жить можна.
Нормально, хороша погода.
Пішли, Саша.
Номером.
Клас. І не холодно, і прикольно. І дуже бачите, як і ззаду гори, Карпати.
Номером.
А вона сама, ну, бачиш, це ти типа йдеш на по тій дорозі і піднімаєшся на вежу.
Ага.
Ну я не знаю.
Клас. Ось така кафешечка тут. А лавочки, мабуть, на сонячних батареях. Ні? А що там?
А, це підвал, це там кафе.
А, там кафешка. Оце прикольно.
На людей пялить.
Таке, да, жопу попою сів, і всі дивляться на твою попу. Ну таке.
Що, пішли туди?
Куди?
Да, кафешки є, є поїсти тут наверху.
Я артист Амон.
І нам ось туди, щоб вилізти на ось цю гірку. Ось ми зайшли через цей вхід, і тепер по ось цих місточках, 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 туди, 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 і до цієї вежі. І нам на шляху з- е, потрапляють ось такі повчальні стенди, це про березу, стовбур такий, як в розрізі, які листочки, бруньки, кореневище і дощечка з берези.
Слови. Що це? Що це?
Євро.
Докупили ми квитки на цю башту, тому що ми е, внизу купили тільки на підйомник на телекабіни і на дитячий майданчик, який там далі, куди ми далі підемо. Так, зараз тут буде дуже цікава штука.
Опа-на.
Ось такі перешкоди.
Ага, що таке?
Давай, давай. Бачите, як високо? Ось по такій дощечці. Ой, а, вона ще й крива, вона прям геть крива. Не просто вона рівненька і тако хвильками.
Не треба туди, треба по дощечці.
Давай, пролазь.
Якщо я
Ну, нічого страшного не трапиться.
Не надо. Ну, не треба.
Ось так. Так, тепер папа. І тепер мама. Хоба. Ось знову нам трапляються ось такі штуки, і дітям не так скучно просто ходити по цим місточкам. Он ще, там якісь дерева я бачила. Ой, дивіться, як класно, блін, як класно. Ось ще така цікава штучка для дітей. А я теж піду. Клас.
Що?
Так. І ось ми вже підійшли до цієї башні. Чи що це воно таке? І нам туди, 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 туди наверх. А ось ця гірка, з якої спускаються дорослі. Воно там мої хлопці вже пішли. Будемо доганяти. Піднімаючись наверх, стає трохи прохолодніше через вітер. Але це все одно не важливо, тому що я думала, ми сюди виїдемо на цих кабінах, замерзнемо, розвернемося і поїдемо вниз, тому що, дивлячись на ось ці засніжені вершини, навіть не вершини, а ці схили засніжені, я думала, що ми тут замерзнемо. Але пощастило і погода хороша. Дивіться, як гарно. Клас. Дуже гарна Словаччина. Дуже гарна.
І ось ми вже підходимо до цієї гірки, на якій можна з'їхати. Наче вартує це три євро. О, а! О, нам туди надо! Нам туди надо! І ось ми вже підходимо. Це величезний батут над ось цією прірвою.
Це не батут.
Це не батут?
Не батут, це ці сітки. Ну, у Саші, бач, Саші ноги провал.
А... О! <laughs> Я з телефоном туди не полізу. Давай. Бляха, муха, стрьомненько.
Дивись, щоб у нього ноги.
Блін, Сережа, ну це тако, знаєш, отако ще знизу он досточки ще не так страшно. А якщо вийти на ось цю середину, Саша, а ти не боїшся? Тобі не страшно? Блін, капець. Саша, ти такий сміливий. Ти дуже сміливий хлопчик. Слухай, ти дуже сміливий.
Не можна
Так, стрибати не можна.
то щось побачити.
Клас. Ну, ти... Скільки тут? два євро? два євро, якщо хочете в бінокль подивитись. Ну, дуже гарно. Це хлопці. І не бояться. Правда, що вітер сильний.
Ну, дивись, всього там тридцять два метри над землею.
тридцять два над землею? Оце?
Десятий поверх.
Десятий поверх. Ну, прикольненько. Ой! Вітер. Коротше, ми сторгувалися з Сережею, що з горочки буде з'їжджати Сережа. А ми з Сашею знизу вниз підемо пішки.
Карта.
Бо я трохи сцю. Судячи по тому, як там дівчатка трошки підпискували, коли спускались, навіть не знаю. Так.
Що це таке?
Ага, ну одною рукою треба буде триматись.
Я не хочу вот туда.
Не хочеш? Ага. Зараз Сережка поїхав, а потім я спробую з'їхати. Страшно. А ну-ка, Сашка, давай тут подивимося, де там папа з'їхав. Воно десь там з'їхав, видно. Все, Сережа з'їхав, тепер я буду йти з'їжджати. Блін, страшно так. Чим доросліше стаєш, тим страшніше оці всякі атракціони. Блін, але побувати тут і не з'їхати? Ну як? Треба їхати. Страшно, але треба. Все, назад дороги вже нема.
Lay down, lay down, lay down.
Ух! <laughs> Клас! Оце прикол! Клас! Ні, Сашунька, мені сподобалось! Мені сподобалось. А тепер як звідси вийти? Ага, сюди. Клас! Я думала, страшніше буде, але воно так захопливо. Труба не темна, і воно спочатку наче швидко їде, а потім наче повільніше. Якщо враховувати той момент, що я така трохи боягузка, то, ну, як на мене, нормально. Хто там сильно боїться, терпімо, <laughs> витримати можна. Чуєте? А як це так? Я їхала і майже одночасно ми прийшли з вами.
Так а що?
Це як ви швидко йшли?
Чого це швидко?
Ну прикольно, я думала, страшніше буде.
Ні, воно не странно, всім я його поки не пускав.
Ні, його ні. Мене ще там в кінці завернуло, я крутанулась уже. Наскільки?
Мені так на двадцяточку.
На двадцятку. Ми зайшли.
Ну дивись, дев'ять, чотири і два уже це буде тринадцять, п'ятнадцять. Сік, я не знаю, наверное, чотири теж.
Короче, ми зайшли, ми зайшли в кафе, тут ціни євро, і ми тако трошки офігіваємо.
Євро так вісімнадцять, наверное. А що там євро в Україні зараз?
Почем євро в Україні?
По сорок десь.
А ну порахуй.
Ну десь хай на вісімнадцять. сімсот двадцять гривень.
сімсот двадцять гривень?
За два кофе, вода, сок.
Тільки за... А, і піцу? Ну, то наче з піцею нормально буде.
Скажи, хто в Челентано ходить.
А, ну, таке вже, це Європа, це тобі не Челентано.
Та це, це типічні курортовські аеропортовські ціни. Ну це не в аеропорту кофе круасан за десять п'ятдесят, конечно.
Ну да.
Тут подешевше буде.
Так, отже, що ми заплатили?
А, даже двадцять три п'ятдесят.
двадцять три п'ятдесят євро. Це ми взяли чизкейк, сік, кава з молоком, кава, вода і ось така піца. І ось такий вид. Це найдорожче.
Це ж не чизкейк.
Зараз попробуємо пиріжечок за чотири євро з малинкою.
Ну, це просто такий собі білий бісквіт, кофейний бісквіт.
Десятку за це. Скільки воно коштує? сорок п'ятдесят у нас. Та ну.
Я думаю, більше, але
Так, їж кренделя писок.
ну, така. Не ах. Коротше, нормальний тортик. Це я його щось це, загидила. Ну, взагалі тут дуже класно. Я не очікувала, що тут буде так класно.
А що, Габуловка тобі не понравилась?
Хто-хто? Що таке?
Габуловка, де Закопане. Там теж види.
Габул.
Там з панорами Закопане.
Там теж. Да.
Тоже непогано.
Блін, але тут і з горочки з'їхали. І дитячий майданчик, воно, і ще на один дитячий майданчик.
Ну, це безкоштовно платний.
І поїли вкусно, піца нормальна. І тортик, і кава смачна.
Ну да, там багато цих домиків, оце дерев'яних.
Да. Там, наче, знаєш, як до...
А, як в Ялті.
Да, поки не отжали.
Та там, думаю, щось поміняло те саме.
Не знаю.
Куча бариг, куча домиків.
Да. Це коли ми до народження Саші ми ще там були останні. В тринадцятому році ми якраз були в Криму.
Да, да. тринадцять чи дванадцять?
Були на
Ні. одинадцять, дванадцять десь. одинадцять, дванадцять.
дванадцятий. Ну, десь так, як у дванадцятому році в Криму. Забула, як ця гора називається.
Ай-Петрі?
Айпетрі, як на Айпетрі. А тут прикольненько. Тут, да, за що того, що тут немає оцих ларьків, не пойми яких. І, і немає оце, що продають оцей всякий хлам.
Да, Саша.
То носочки, то китайська фігня там якась.
Ну оце ж на Закопане ж таке, на це, на Габуловка.
Угу. Закопана на габолоки. А тут цього нема, і воно якось так виглядає дуже цивільненько. Правда ж?
Угу.
Дуже приємно. Я не очікувала. Ми як перетнули, оце я як побачила, ми приїжджаємо з Польщі, і оця дорога з розміткою закінчується і починається оця латка на латки.
Латка на латки, да.
Я думаю, блін, боже, куди ми приїхали? А ще, думаю, холодно буде. Нікуди ми не поїдемо, це тільки чотири години часу ми потратимо на дорогу. А виявляється, тут дуже класно.
Так, уже третя.
Третя, все, біжимо на дитячий майданчик. І ось ми вже підходимо до цього майданчика дитячого Королівство леса. Королівство ліса. Взагалі класно, що ми приїхали в понеділок і людей тут не так багато, тому що я впевнена, що в вихідні дні тут буде людей просто тьма. Ну, в принципі, як і в будь-якому туристичному місці. В будні дні нема нікого, а в вихідні... Хто-хто? Клітки для собак, а для яких собак?
Ну для твоїх ти прийшов.
А, чуєте? Ви приходите сюди з собачкою якоюсь. І ось вам клітки для собачок. Собачку залишили і пішли з дитиною на дитячий майданчик. Ну, я не знаю, наскільки це гуманно до собачок, <laughs> але, ну, теж це має право на існування такий Карцер для собак. Як це назвати по-другому, не знаю. І ось тут турнікети, і, звісно ж, все по білетикам. Ось, ви бачите, з собачками не можна.
Ты готов?
Ламати не можна, пить, курить ночі не можна. Оце щось не можу поняти, що це таке. Так, а ви мене візьмете з собою?
Нет.
Це тобі таке. Так.
Билеты можно выгнать.
Так, вперед, пішли. Вже знайшли першу залазку якусь. Ой, прикольно. Ну, це ж придумують всякі штуки-дрюки.
Що тут?
Вау, а давай сюди спробуємо. Чи кудою, кудою ти хочеш?
Вот тут.
Пішли. О, як мені подобається таке. Я Леся. Мені тридцять чотири роки. І я лажу по дитячим майданчикам.
Ого.
Давай, повзи, зайчику. Папулечка, ти зря оце тут не, не, не йдеш з нами. Чого? Ти ж заплатив за себе.
Наслаждайся.
Привіт.
Наліво йде.
Так.
А що, бачиш, що для мелких? Ну що? Смуга перешкод прикольно.
О, це прикольна смуга перешкод.
Но вона для таких, для постарше.
Так, це для меншеньких.
Саш, наліво. Вперед.
А, а там воно, диви, для менших є, таких як Сашка. Оце нам туди треба буде. На батути?
Там батут.
Підем.
Давай, з'їжджай.
Я їду.
Воу. Давай.
Давай. Ось така лазалка і повзалка.
О, це прикольна штука, Сань.
Прикольно?
О, давай.
О!
Тримай.
Що, рятуйте, давай.
Ага.
Рятуйте.
Давай. О. Ага, ага.
Отако пере... <laughs> смішно.
Два.
О, бачиш?
Така смуга перешкод, да, Санчо?
Отак.
Угу.
Головне триматися міцно.
А штука.
О!
<laughs>
Да.
А, давай, давай.
Нет.
Оце тобі таке, да-да-да.
О, нет. О, нет.
О, да.
Ой, ні. Ой, ні. Ой, ні. О, ні, о, ні.
Що ще хочеш?
Що? Ще?
Ой, <laughs> тримайся.
Боже.
Знаєте, що цікаво, ми от з Сережкою розмовляємо. Тут одна, максимум дві кафешки. Генделів тут не побудували, щоб заробляти на цьому гроші. Але побудували ось такі класні майданчики, на яких також можна заробляти гроші. Тобто можна робити бізнес не тільки продаючи там пиво і якісь китайські непотріб, а можна ось так заробляти гроші. І це набагато краще. Ми вже спустилися, заплатили за парковку і ось таку тут чудо-техніку знайшли.
Да. О, диви. А тепер ковшом ще отак піднімай.
Ого! Гарно нагрібає.
Піднімай тепер. Так. Знімай стрілку.
два євро коштує. Одразу телефон про...
Піднімай.
прикладаєте і одразу сплачується пайпасом або карткою.
Засипай. Не тягнеться.
Підіб'ємо в результаті, що по цінах. Піднятися по телекабіні і спуститися плюс дитячий майданчик – це було сорок сім євро. Піднятися на оглядову вежу і за трьох ми заплатили тридцять три євро. три євро з'їхати з металевої гірки. Виходить шість, я і Сережа з'їжджали. Потім, що обід двадцять три п'ятдесят ми пообідали, і це без урахування бензину і дороги. Ось. І, до речі, здається, мені, я бачила там невеличкий готель. Можна погуглити і подивитися, чи можна туди приїхати і заночувати. Тому що місце дуже гарне, і з ночівлею, я думаю, та... А, до речі, ось цей оглядовий майданчик, він з підсвіткою. Я ходила і я бачила там ліхтарики. Тому вночі там також буде дуже класно. І отако приїхати з ночівлею і погуляти, мені здається,
Чи він відкритий вночі? Ну, може, просто так підсвітка та й все, бо вони.
чи він буде відкритий вночі. Може, але мені здається, воно буде гарно, якщо вночі воно буде світитись. Ну, це так, на подумать, кому він цікаво. Тому дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримайте мій канал і будемо далі знімати відео. До зустрічі!